Херсон – це місто з багатою історією, що розкинулося на березі Дніпра. Воно зберігає багато легенд і цікавих історій, які передаються з покоління в покоління. Одна цікава легенда розповідає про те, що місто отримало свою назву на честь давньогрецької колонії Херсонес, яка існувала на Кримському півострові. Це символізувало нову еру в розвитку цих земель. Ще одна легенда про Херсон розповідає про козаків-отаманів, які заховалися в катакомбах під містом, щоб уникнути покарання за свої злочини. Згідно з легендою, вони були заховані в катакомбах, які завалило, і досі можна почути відлуння їхніх голосів. Таємниці Херсонської фортеці. Херсонська фортеця – одне з найбільш таємничих місць в місті, хоча від неї залишилися лише частини стін і ворота. Її історія продовжує жити в легендах. За однією з версій, у фортеці заховані важливі документи часів війн, які досі не знайдені. Деякі дослідники стверджують, що на території фортеці можуть бути приховані тунелі, які ведуть до таємних кімнат. Це місце приваблює не лише туристів, а й істориків, які намагаються розгадати таємниці цієї фортеці. Навіть незважаючи на те, що фортеця частково зруйнована, вона залишається важливим символом оборони та історії Херсона. Це місце приваблює не лише туристів, а й істориків, які намагаються розгадати таємниці цієї фортеці. Навіть незважаючи на те, що фортеця частково зруйнована, вона залишається важливим символом оборони та історії Херсона. У центрі міста існує безліч підземних ходів, які за легендами використовувалися для укриття та втечі під час набігів ворогів. Вважається, що ті ходи ведуть до старих монастирів, фортець і навіть до берегів Дніпра. Деякі місцеві жителі стверджують, що під час будівництва нових будівель робітники іноді знаходять ці таємничі підземелля. Ходять чутки, що вони до сьогодні приховують скарби, залишені місцевими жителями в часи небезпеки. Звісно, ще повно містичних та страшних історій про місцини Херсону. Ті ж набережні, пустеля, колодязі, покинуті фабрики, заводи та храми. Але нехай це залишається незвіданим, адже в кожній казці є доля казки.